Сьогоднішнього дня розпочався 16-й зимовий європейський олімпійський юнацький фестиваль. Маленькі спортсмени спортивно-оздоровчого центру «Грація» вітають вас і чекають з перемогою. Олімпійська солідарність понад усе! Слава героям! Ми бажаємо успіхів збірної України, нашим талановитим юним спортсменам, наснаги їм. Хоча перемога буде і нелегкою, але ми в вас віримо. Бажаємо вам легких стартів, вдалих виступів, тому що майбутнє рідної країни – це ви, це наше підростаюче покоління. Разом до перемоги через спорт, через перемогу у спорті. Разом до перемоги з міцною вірою в свої сили ми в вас впевнені, ми вас підтримуємо на нашій Україні, в рідному місті Харкові.
Разом до перемоги! Ми в вас віримо!